Ми зараз з вами знаходимося у відділенні променевої терапії, блок дистанційної променевої терапії. Якраз позаду мене знаходиться наш основний апарат, <clears throat> на якому відбуваються лікувальні процедури з приводу променевої терапії наших пацієнтів. На цьому апараті відбувається лікування всіх локалізацій онкологічних захворювань, починаючи від пухлин головного мозку, закінчуючи молочною залоза, сечова система, простата і так далі. Всі органи, які уражені онкологічними захворюваннями, можемо опромінювати на цьому нашому апараті. В відділенні працює одинадцять лікарів. Відділення на сто ліжок знаходиться у корпусі обласного онкологічного диспансеру. Лікування відбувається на всіх етапах. Це може бути і е, як ад'ювантна, так і неоад'ювантна променева терапія. Тобто лікування може бути як самостійна променева терапія, так і в комплексному лікуванні, післяопераційному або е, доопераційному методі лікування, включаючи всі гілки лікування. Призначення променевої терапії відбувається консиліарно за участю трьох лікарів <laughs> на прийомі. Відбувається постановка діагноза, його верифікація, після того відбувається призначення певного методу лікування. Це може бути як хіміотерапія, так і хірургічне лікування, і в комплексі це буде і променева терапія. На сучасному етапі променева терапія знаходиться на такому життєвому, можна сказати, підйомі, тому що з'являється нова апаратура, яка не давала нам можливості раніше проводити настільки точно, адекватно лікування. Зараз ми маємо абсолютну можливість провести цю променеву терапію з надзвичайною точністю. В майбутньому ми плануємо навіть постановку установити лінійні прискорювачі в нашому онкодиспансері. Коли буде поставлений у нас новий лінійний прискорювач, якість нашого лікування буде іще у рази вища.